Шановні колеги, Указ Президента України. Призначити Барну Степана Степановича головою Тернопільської обласної державної адміністрації. Президент України Петро Порошенко.
Прошу сідати. Раніше був звичай чоловікам квіти дарувати. Я думаю, що треба ламати цей звичай, і ми обмежуємося лише посвідченням. А вже будемо вітати тоді, коли будуть перші, я думаю, скорі і серйозні успіхи. Я дуже розраховую на вас. Пан Богданович, тоді два слова.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Шановні колеги, мені приємно, що у нас сьогодні вже є повноцінний голова, що я вже сьогодні можу ну, хоча б на якусь годину віддихнути. Я переконаний, що Степан Степанович приведе нову молодіжну, здорову команду, і ми всі разом спільно допоможемо зробити те, що, що, що хоче Тернопільська громада. Дай Боже всім здоров'я і терпіння, бо це дуже-дуже важка ноша. Допоможемо, буде успіх. Не будемо допомагати, ну, будемо жалітись, жалітись один на одного вдома. Хай йому Бог допомагає. Дякую.
Запрошуємо до слова Степана Степановича Барну, голову тепер уже повноцінного Тернопільської обласної державної адміністрації. Прошу, Степан.
Всечесні, всечесні отці, дорогі владики, пане президенте, дорогі друзі. Мені часто доводилось виступати з цієї трибуни як депутату Тернопільської обласної ради. В різних умовах ми були, але хочу зазначити наступне, що сьогодні ми як ніколи стоїмо перед випробуванням. Десятки хлопців з Тернопільщини віддали своє життя за нашу територіальну цілісність і державний суверенітет. Десятки хлопців сьогодні демобілізовуються і потребують підтримки. І десятки тисяч, сотень сьогодні стоять на передовій і потребують мобілізації.
Сьогодні наше завдання, як ніколи, стоїть не тільки перебувати в площині фронту, який є там на сході України, а й усвідомлювати ключову річ, що головний фронт в нас тут, на Тернопіллі, також пролягає. Перша – це боротьба з корупцією, як визначальний приклад того, що Тернопільщина недаремно віддала своїх хлопців на Майдані Гідності і недаремно віддає своїх хлопців на фронт на захист територіальної цілісності. Моє святе переконання в тому, що найближчим союзником Путіна є корупція, тому що вона сіє зневіру серед людей. Друге, ми маємо усвідомлювати, що перспектива наша в економічному розвитку. Тому моя рука кожному, хто чесно працює для людей, хто створює робочі місця, хто платить чесно податки. Цей кабінет обласної державної адміністрації буде відкритий для кожного, хто буде потребувати підтримки і буде позиція якого спрямована на реалізацію державницької політики. Пане президенте, хочу вас запевнити, що Тернопільська область буде форпостом реформ, підтримки і реалізації вашої політики на загальнодержавному рівні. Я впевнений в тому, що ми будемо здатні стати прикладом для наслідування для інших областей, показати, що ми справді європейська і цивілізована область. І дякую вам за висловлену довіру і сподіваюся, що я її виправдаю перед народом України і перед громадою Тернопілля. Слава